Сьогодні ми з вами приготуємо адигейський сир. Перш за все, потрібно самий головний такий інгредієнт, саме це молоко. У мене воно домашнє, смачне, густеньке молочко. Але можна приготувати і з магазинного молока, але не більше, не менше, ніж 3,5% жирності і зберігання його, щоб було до тижня, 5-7 днів, ні в якому разі не більше. Потрібен буде оцет, його зовсім мало потрібно, на 100 мл води, це на 3 літри молочка, 100 мл води і на кожен літр 1 столова ложка оцту. Ложка ось така середня, не маленька і не велика. Ось така. Я ось таку каструльку із двойним дном, обов'язково, щоб дно було двойне, ставлю на вогонь і виливаю туди молочко. І нам треба буде його довести до кипіння, щоб воно не закипіло, а тільки до кипіння. Як тільки по обідочкам зробляться такі, будуть виходити такі маленькі пузирки, 95, 90-95 градусів, нам потрібно буде його прикрутити на самий мінімум і додавати підкислювач. Виливаємо молочко і слідкуємо, помішуючи, слідкуємо, щоб довести його до кипіння. Так, поки закипає, я готую 100 мл водички в мене тут, і я додаю 3 столові ложки оцту. Пам'ятаємо, треба, щоб не закипало молочко, а дійшло до стадії кипіння, ніяк не кипіло.
Прикриваю блюдечком, зовсім вихолоне, і потім поставимо в холодильник. Ну що, дістали. Дивимося, що воно у нас вийшло. Мені так, дивимося, що воно у нас вийшло. Зараз <clears throat> зважимо, подивимося. Так. 460 грамів. Це не мало. Це такий гарненький кавалючок сиру. Ну, а тепер нарізаємо. Ріжеться він, дивіться. Плотненький такий. Дивіться. Еластичний. У нього такий ніжний вершковий смак.